Нікополь знаходиться під вогнем окупантів практично цілодобово. 25 листопада в результаті обстрілу постраждали двоє людей – 48-річна жінка та 54-річний чоловік. Вони лікуються амбулаторно. 26 листопада від самого ранку ворог скерував на місто важку артилерію та дрони. Пошкоджені багатоповерхівки та будинки в приватному секторі міста. Один із них – пані Зої. Жінка говорить, що в покрівлю прилетіло двічі, і вона, і її чоловік були на момент обстрілу в хаті. Подружжя просто дивом не постраждало.
Перший прильот на коридор прийшовся, все посипалося. Я вже знаю, що бігти треба, я вибігла і в підвал. Тільки в підвал забігла, і другий удар, ну там такий був сильний, що в хату попало в угол, розбило повністю потолок, що там дірка тепер на всю эту. Ну це так, я навіть з переляку не встигла спугатися, зараз мене вже тіліпало всю.
Влетіла до городу пані Олени. Під час обстрілу жінка була на роботі, про руйнування дізналась від сусідів.
Пошкоджено підвал, літня кухня, сарай, ну, всі господарчі споруди. Будинок, слава Богу, цілий, вікна у другій половині у сусідів повилітали. Ну, от такі наслідки руйнувань. Звичайно, будемо лагодити, латати, з роботи, сказали, поможуть все зробити. Чоловік воює, тому своїми силами з сином.
Пан Володимир лагодить пошкоджене та збирає уламки по подвір'ю. Від влучання навпроти у його будинку посипались вікна.
Оце, отакий осколок, якщо попаде. Ну, це що тут валяється. Откуда вони оттуда летять, мабуть.
Чоловік проживає вже другу війну у своєму житті.
Ну, то війна була, куди равнять. Сейчас колбасу едим и водку пьем. А тогда мы в землянках жили в лесу. Я не пойму, что это за война. Обстрел идет по всей Украине. Та выгоняйте их к черту, щоб уже не стріляли. Ми живемо в Нікополі, собственно говоря, минутами. Ніхто не знає, коли прилетить і коли.
Дісталося й майну пана Миколи. У будинку, де чоловік прожив 64 роки, пошкоджені вікна та паркан.
Показував час. Ну і тяжелі.
Діти роз'їхались, а пенсіонер залишається приглядати за рідною домівкою, виїздити не планує.
Це що вдома сусід. Латаємо, а як, куди ж покидати? Це батьківщина рідна, покидати ніяк нельзя. Собачка, коти, хазяйство. Приглядаю, їздю кожен день.
Чи не страшно вам їздити? Тут же ж стріляють кожного дня.
Ну, страшно, не страшно, нема вибору.
Якщо вам потрібна допомога у ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію міської ради.